Ми з'їжджаємо з квартири, в якій прожили шість місяців і в якій ми жили після пожежі в нашому будинку. Одяг перевозимо на вішалках, а те, що знаходиться в органайзерах, так і складаємо в коробки, і потім на новому місці їх буде легше розкладати. Легше дістати з коробки органайзер і поставити на місце, ніж кожну окрему баночку розміщати. І всі коробки підписуємо, що в них та яка кімната. І потім по кімнатам розносимо коробки вже на місці. Це теж дуже спрощує пошук речей, а також їх розкладання вже після переїзду. Ця вся кількість коробок з дитячої. Ну і звичайно, крім роботи, в нас перерва на обід, тому що всі дуже вже зголодніли і хочеться чогось смачненького. Поділилась з вами декількома моментами, але якщо ви хочете повністю побачити наш переїзд, які наші відчуття під час переїзду та чому ми переїжджаємо, ми зняли велике відео на YouTube, де можна все подивитись. Я впевнена, що вам сподобається. Залишаю вам посилання в шапці профілю, а також в сторіс.